Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Президент Петро Порошенко повідомив, що різке збільшення бажаючих служити за контрактом у Збройних силах та інших військових формуваннях дозволило відкласти сьому хвилю мобілізації. Президент підкреслив, що в цьому році вдалося суттєво підвищити зарплати військовослужбовцям, що мотивувало багатьох піти служити за контрактом. Те, що сьогодні понад двадцять три тисячі українців підписали контракт на службу в Збройних силах України та інших силових підрозділах, дало мені можливість не оголошувати сьому хвилю мобілізації. Я роблю все можливе, щоб, якщо і буде необхідність це зробити, зробити це якомога пізніше, заявив глава держави. Він також зазначив, що вже є перші великі переваги серед контрактників, немає дезертирів, висока мотивація служби, той факт, що більшість тих, хто прийшов на контракт, досвідчені бійці, які пройшли службу в АТО. Окрім того, міністр оборони Степан Полторак заявив, що поки потреби в черговій хвилі мобілізації немає, оскільки на військову службу за контрактом вже набрали достатньо бійців. Кількість громадян, які підлягають призову на строкову військову службу в травні-червні, становить шістнадцять тисяч шістсот п'ятнадцять осіб. Делегація уряду Німеччини прибула до Одеси. Це Федеральне міністерство з економічного розвитку та співробітництва. Однією з основних напрямів функціонування якого є співробітництво з країнами Східної Європи. Це перш за все освіта та робота з впровадження новітніх енергозберігаючих технологій, а також фінансування потреб переселенців в Україні. Делегація відвідала Одеський національний політехнічний університет. Подробиці візиту далі в сюжеті.
Одеський національний політехнічний університет вже багато років співпрацює з університетами Німеччини та Австрії, куди студенти політеху мають змогу їхати на навчання, а також отримувати дипломи як України, так і Німеччини.
Выбран Одесский политех на самом деле не случайно, потому что более пятнадцати лет у нас э, работает и успешно работает немецкий технический факультет. Э, у нас есть прямые договора с десятью университетами Германии и четырьмя университетами Австрии, в результате которого э, наши студенты имеют возможность получать диплом Украины и диплом Германии. И <clears throat> кроме этого, мы активно привлекаем к подготовке наших специалистов немецкие, немецкие передовые фирмы.
Про мету візиту делегації розповідає штатс-секретар Міністерства Німеччини Ганс Фухтель. Він наголошує на тому, що Німеччина зацікавлена в інноваціях інших вузів, і такі візити дуже важливі для того, щоб краще пізнати один одного та поглибити співробітництво.
Eine Zusammenarbeit Zwischen Hochschulen hat immer Vorteile, Vorteile, weil man die Standpunkte besser kennenlernt, gemeinsame Aufgaben wahrnehmen kann und äh, auf diese Weise natürlich auch äh, sich besser miteinander versteht.
Співробітництво між вузами завжди має багато переваг, можна вирішувати спільні задачі, можна краще ознайомитись з точками зору іншої сторони і таким чином краще пізнати один одного.
Ich möchte einfach äh, kennenlernen, wie äh, hier dann gelehrt wird oder wie hier gearbeitet wird und äh, welche Fragen die jungen Leute haben.
Я просто хочу ознайомитись, як тут навчаються, як займаються науковою роботою та відповідати на питання студентів.
Студенти, які навчаються на німецькому технічному факультеті, мають також додаткові пари з німецької мови. Вони розповідають, наскільки перспективним і корисним для них є таке співробітництво між країнами.
Сегодня выбра- были выбраны студенты, которые принимают активное участие в жизни факультета, и с нами будут общаться о евроинтеграции Украины, об экономических аспектах. Да, по своей инициативе или от немецкого технического факультета студенты отправляются на практику в Германию. Они отправляют необходимые документы, мотивацию, почему они хотят туда поехать или каких целей. Эти заявки рассматриваются, и студенты могут отправиться на семестр практики по обмену в Германию.
Під час візиту обговорювався комплекс питань в області освіти та енергозберігаючих технологій. Керівництво політеху сподівається, що після цього візиту вуз буде ще активніше співпрацювати з німецькими партнерами.
Наши студенты в течение четырех лет э, активно изучают язык, едут на две практики, языковую в Германию и на практику предприятий по профилю специальности, которые они получают, едут на встроенное обучение в Германию, на магистерскую подготовку вот с этими университетами, <clears throat> партнерами, которые находятся в разных городах э, Германии.
Такі візити закордонних та делегації Німеччини, зокрема, дають змогу ще більше поглибити українсько-німецьке співробітництво, як в галузі освіти, так і в сучасних наукових технологіях. Це можливість для України отримати висококваліфікованих спеціалістів, поглибити знання студентів від навчання за кордоном та можливість для України заявити про свої талановиті кадри у світі. Олена Логінова, Роман Прийоміхов. Факти.
дві тисячі шістнадцятий рік в Україні на офіційному рівні оголошено роком вивчення англійської мови. Відповідний наказ підписано президентом України. Враховуючи, що наша держава впевнено крокує до Євросоюзу, а англійська мова є мовою міжнародного спілкування, українців різного віку збираються всіляко залучати до вивчення англійської, аби наші люди швидше інтегрувалися в європейське суспільство. Хоча є й категорія тих, кого стимулювати на навчання іноземної мови не треба – це студенти. Ще зі шкільної лавки хлопці і дівчата різного віку самі сідають за підручники, вони мріють про вищу освіту і роботу за кордоном.
Артем – один із тих, для кого навчання за кордоном не порожній звук. Хлопець володіє п'ятьма іноземними мовами і постійно розширює свій кругозір. Закінчивши престижну гімназію в Одесі, мав змогу повчитися в одному з місцевих вищих навчальних закладів, хоча досить швидко в рівні освіти там розчарувався. Варіанти просто змінити вуз Артем навіть і не розглядав. Вирішив поїхати вчитися за кордон.
Я лично
Как бы обратился к моменту эмиграции в две тысячи одиннадцатом году, когда сам первый раз уехал в Польшу. И считаю, что каждый, кто проживает у нас в стране, должен хотя бы попробовать пожить где-то полгода, год в другой стране, чтобы понять как бы менталитет той или иной страны и приобрести какие-то для себя новые знания. Потому что то, что мы замкнуты здесь, в Украине, и, ну, как бы существуем на самом-то деле в этих рамках, это нас ограничивает в мыслях и в каких-то возможностях.
На навчанні в Польщі хлопець не зупинився. Його мрією є один із вишів Сполучених Штатів Америки. Проте їхати туди так одразу не спішить. Спочатку планує відвідати Штати як турист.
Sarah and I each have our own beds.
Америка моя мечта на самом деле. Я хочу сейчас открыть себе визу гостевую американскую, поехать посмотреть, что там и как.
Для одеських студентів і школярів сьогодні продовжувати вищу освіту найзручніше саме в американських університетах. Подати документи в іноземний вищий навчальний заклад одесити мають можливість за максимально простою схемою. Все, що треба – заповнити спеціальну аплікаційну форму, додати копії паспорту та атестату, а також сертифікат про знання англійської мови. Відповідь про зарахування надходить впродовж доби. Найцікавіше, що можливість вступити мають навіть ті, кому ще треба вдосконалювати англійську мову.
We can actually take students with absolutely no English at all. We can take them from zero English levels and they'll do some English language courses um, for the first two, maybe three semesters.
В усі університети можна вступити навіть без знання англійської мови, але перед цим таким студентам потрібно буде пройти спеціальний курс англійської мови на базі того університету, в якому вони збираються навчатися, а вже потім перейти до програми першого курсу.
Um, I would always advise students to do English here in Ukraine, just because it's um, a bit more cost effective to do it here than it is in America.
Отримати якісну вищу освіту американські університети пропонують українським студентам за зручними стипендіальними програмами.
We have a huge range of different scholarships available for, for international students coming to America.
В Університеті штату Луїзіана, Обернському університеті, Університеті Південної Кароліни, Флорида Інтернешнл у Майамі студенти отримують стипендії, які на двадцять п'ять відсотків перекривають витрати на навчання.
So we have everything from twenty percent scholarships all the way to fifty percent. So for example, at University of Central Florida or at um, Florida International University, two of the most popular universities for Ukrainian students, we have twenty percent scholarships available.
Університет Канзасу пропонує тридцятивідсоткову стипендію українським студентам.
At Louisiana State University and University of Kansas, we have thirty percent scholarships available.
Один з наших топових університетів у Нью-Йорку пропонує п'ятдесятитрьохвідсоткову стипендію.
The big one for Ukrainian students, it's a huge scholarship this year, is at Delphi University.
В цифрах це виходить майже вісімдесят тисяч доларів, по двадцять тисяч на кожен з чотирьох років навчання.
Now, Delphi University
Крім навчання в кращих університетах Америки, українцям надають змогу офіційно працевлаштуватися в С Ш А. Пробувати себе в роботі за своїми професіями студенти отримують змогу ще на першому році навчання. Практика показує, що зробити мрію реальністю, навчатися і працевлаштуватися за кордоном цілком реально. Але для цього варто бути наполегливим, розширювати свої можливості і, звичайно ж, вчити іноземну мову, бо без неї сьогодні далеко не підеш. Івана Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.
двадцять третього квітня, Міжнародний день навколишнього середовища, містяни вийшли на масштабне прибирання парків, скверів та інших зон. За день вивезли сотні пакетів зі сміттям та очистили вулиці міста. На одній з точок прибирання побувала Євгенія Швіц.
Деволанівський узвіз – колись злачний район Одеси зі своїми особливими легендами та історіями. Ці будинки та мости часто потрапляли у стрічки кінокартин. Сьогодні це запустіле та напівзруйноване місце в історичному центрі міста. Але одесити повної розрухи узвозу не допустять. Настав час його відновлювати та створювати тут щось нове.
Здесь можно было, было бы сделать э, улицу, а, ну, привлекательную улицу, например, сделать магазины, а, сделать э, тут, например, маленький скверик, где а, люди смогли бы отдыхать. А, место встречи творческих людей, так как сделали там в Киеве на Пейзажной аллее.
Вперше за багато років небайдужі активісти вирішили прибрати Деволанівський узвіз, вивезти величезну кількість сміття, яке накопичилося там за останні роки, привести до ладу сквер та зробити там затишний одеський куточок, перетворивши руїни в креативний майданчик для творчих ідей.
У нас есть три зоны. Это э, сквер, ну или недосквер. А, вторая зона — это зона э, дороги. И третья зона — это мостовые лестницы. В рамках субботника мы просто очищаем все наше пространство от вот этой всей гадости, которая происходит. Потому что мне кажется, что уже пора перезагружаться и чуть переформатироваться. Сегодня собралось реально столько одесситов, и они в субботу не поехали за кроссовками, или там ни вчера не тусили, не лежат сейчас дома, спят, не смотрят мультики, э, сериалы, они все тут, заботятся о своем городе.
До суботника приєдналися понад сто осіб. Поки дорослі працювали на благо міста, їх маленькі помічники також час даремно не витрачали.
Хочу, чтобы было чисто и были места, где можно посадить разные красивые растения, например, косточку от яблока, и вырастет яблоня, такая, и тебе скажут спасибо.
Свій маленький внесок в розвиток Південної Пальміри вирішили зробити не тільки одесити, але й гості нашого міста. Причому для цього не шкодували ані сил, ані дорогоцінних хвилин ранкового сну.
Я в Одессе где-то неделю, и мне сразу же бросилась в глаза вот эта грязная захламленная улица. Встал пораньше, обычно я встаю в одиннадцать, встал пораньше, пришел сюда для того, чтобы, для того, чтобы город был чище.
Як розповіли активісти, в цей день на узвозі зібрали сто сорок вісім пакетів сміття. У майбутньому тут буде місце проведення культурних заходів. Євгенія Швіц, «Факти».
Співробітники управління поліції охорони в Одеській області також провели суботник двадцять третього квітня на території дитячого табору «Молода гвардія». Подробиці далі.
Щовесни приводити до ладу територію дитячого центру «Молода гвардія» для співробітників управління поліції охорони в Одеській області вже стало доброю традицією.
Инициатива исходит от э, руководства управления полиции охраны, которое э, ну, как бы взяло шефство над пионерским лагерем и каждый год проводит работы по благоустройству территории. Дети — наше будущее, детям надо все отдавать самое лучшее, что у нас есть.
Співробітники поліції охорони розчищали чималеньку територію дитячого центру від сміття і заростів чагарників, фарбували бордюри і стенди, і не тільки.
Высадка деревьев была проведена, вскопали территорию, обновили стенды для того, чтобы в дальнейшем детям было где гулять среди зелени.
І чистоти. А чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Наталія Браславська, Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти.
З приходом весни ми спостерігаємо, як прокидається природа. Кожного дня навколо нас розквітає щось нове. Люди милуються красою весняних квітів та зелені. А щоб вся ця краса милувала очі, кожен рік, звісно, за нею треба доглядати. Тому що весни протягом всього квітня та травня тривають дні, коли люди займаються облаштуванням території, де вони проводять більшість свого часу. Зветься це земляна толока. Вона буває всюди – на роботі, в навчальних закладах, дворах житлових будинків, містах відпочинку. У назначений день зранку добровільно і цілком безкоштовно люди збираються для того, щоб надати окремій території більш привабливого вигляду. Проводяться ремонтні роботи. Забирається торішнє листя та сміття. Усе фарбується свіжою краскою. Одеська філія Національної телекомпанії України не стала винятком.
Взагалі толока бере свій початок з далекої давнини, ще з дохристиянських часів язичництва, коли люди дуже раділи тому, що пережили ще один зимовий період. Весняне сонце сприймали як божество. Майже у кожній культурі є згадки про веселі весняні обряди по прибиранню землі. Все це супроводжувалось піснями та народним гулянням. У християнстві ця пора припадала до Великодня. Під час панщини толока застосовувалася як додаткова робоча повинність кріпаків. Комуністи теж не припустили можливість використовувати добровільну працю ентузіастів. Такий день мав назву суботник. Сучасні мудрі люди вважають, що треба забувати все погане з минулого, а брати навпаки всі добрі традиції. І це добре, якщо весь колектив збирається і робить спільну справу, але вже на свіжому повітрі. Такі фізичні навантаження добре впливають на здоров'я.
Что в доме надо наводить порядок, что с наступлением зимы надо вокруг дома, на площадках. И, конечно же, суховые, сухую траву и сухие ветки, все остальное, конечно же, нужно это все расчистить. И тогда веселее пробуждается зелень, трава, и, ну, естественно, как и жизнь наша, чтобы была чистота в душе. А когда в округе красиво, тогда и Жизнь как-то по-другому, невзирая ни на какие невзгоды.
Для більшості робітників радіо та телебачення весняні садові роботи – звичайна справа. Майстри телерадіомовлення передають свої навички у садівництві молодому поколінню.
Мы приводим в порядок свою замечательную территорию. Мы убираем сухую траву.
Скосить.
Надя вот обкапывает березки. Каждый занимается тем, чем ему нравится.
Осенью нужно вскапывать, готовить почву, допустим, под посев. А весной, конечно же, на грядках, на площадках, вокруг дома. Это все нужно убрать, расчистить, вскопать, разрыхлить, чтобы оно все пробуждалось и дышало.
На суботниках можна отримати навички не тільки у садовій справі, наприклад, дізнатися, як зручніше білити бордюр.
Пытаюсь покрасить бордюр, не знаю, как у меня получится, но я стараюсь, очень стараюсь, хочу, чтобы было красиво.
А ці кадри обов'язково підуть до архіву Одеського телебачення. Людина, свідок часів, про які кажуть, коли все починалось, Віктор Олександрович згадує перші суботники Одеського телебачення.
На студии работаю с мая пятьдесят восьмого года. И вот до сих пор еще тружусь. Ну, каждый, я даже не знаю, сколько, трудно посчитать, около, в общем, считать, считайте, что пятьдесят лет здесь. Я сам был председатель местного комитета много лет, между прочим, то есть я, то есть я занимался этим делом непосредственно.
Усі рослини від квітів до величезних дерев посаджені колективом телебачення саме у такі суботники.
Собирался весь народ, весь коллектив на собрании. Говорили, что такое субботник, кто его придумал, кто его там сделал, и что мы, и ставила, ставила задача. Потом все расходились по рабочим местам в определенном... Привет. Э, в любое время, так сказать, расходились по рабочим местам, работали, копали, сажали деревья, мыли, сквозь... Ну, каждый по-своему, каждый в, свой, в меру своей, своих сил и своих возможностей. Потом был небольшой сабантуй, конечно.
На суботник дехто приходить з родиною.
Как тебя зовут?
Доминика.
Еще раз скажи.
Доминика.
Доминика, ничего себе! И первый раз она пришла на такую?
Нет, она ходит с года.
А, каждый раз здесь, да?
<laughs> Да. У нас и старшая внучка тут выросла на субботниках, Маша.
Маша. Еще Маша.
Да, Маша, да.
Маша, хорошо. И что вы сегодня делаете, расскажите?
Мы сегодня окапываем родную любимую территорию, на которой я уже вот скоро буду работать.
Бабушка мне обещала.
пятнадцатого мая будет сорок пять лет, как я здесь работаю.
Маленька Домініка вже вміє сіяти квіти.
Ну вот, покопала теперь, разрыхляет землю. Еще мы принесли сегодня семечек и посадили, будут расти у нас тут подсолнухи под забором. Да, Доминика?
А у меня еще есть
Робота не зупиняється на телебаченні протягом доби. Паралельно йде справа команди пересувної телестанції, яка знімає та транслює по всій Одеській області. Зараз йде прямий ефір телепередачі. Отож, двохтижневе прибирання території телестудії до ладу добігло кінця. На цей рік ми знову будемо працювати на облаштованій території, яка милуватиме око квітучими трояндами. Олена Попель, Сергій Крилов, «Факти».
З двадцять шостого по двадцять дев'яте квітня в Одесі відбудуться антитерористичні навчання з залученням військової техніки і спецпідрозділів В М С України. Одеситів і гостей міста просять не панікувати, побачивши військову техніку, і з розумінням поставитися до тимчасових незручностей та обмежень руху транспорту. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.